Конфлікт між сусідами. Що саме не поділили односельці, далі у прямій мові.
Батареї, труби йшли ті, що до води, і ті, що отоплення, то воно було тепло. А, коротше говоря, зробили отоплення електричне, і та труба наша замерзла. І в школі там полопалось, перемерзло все. Ну, як перемерзло, вам треба воду, то беріть та робіть, то ми взяли та провели вже другим путем і поставили.
Ну, за свої кошти, правильно я так понял?
Да, так, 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 так.
Да. Е, Дана людина не скидалась з коштами, а зараз вирішила в- зробити врізку в, цю, в цей водопровод, правильно?
Та він не врізку, він хотів врізку зробити весною.
Угу.
А ми, коротше говоря, казали, просили вже через посередників його, що хай дає гроші, е, тому що треба робити.
Дамо дозвіл на врізку, правильно?
Да. Ну, коли ми зробили вже цю воду, геть підключили цю воду, він прийшов, а ці люди, що робили, там е, труби підсоєдіняли, там що переходники, да, сказав їм, що, коротше, хлопці, не трогайте води.
Угу. Ну, спеціалісти.
Я кажу, я не поняла, де гроші? То він Наді сказав, що та покрала курей поїла. Мені сказав, що я потравила його корови, якщо вони мені дадуть гроші, це вже участковий нам так сказав, то ми так, ми потім йому дамо воду. Ну, нема. А на його городі, в нас, виходить, воно його город, потім наш, і ще сюди оцього до білого доміка йде вода. Він на своєму городі откопав у двох місцях. То в одному він закинув, бо там вже треба сіяти і садити, а в одному місці одного трактор орав, і він його так і не загорнув.
Угу.
Це він жде, щоб та труба, мабуть, перемерзла, чи я не знаю, чи зробить врізку.
Жде морозів.
Жде морозів.
Усі зібрані матеріали передадуть дільничому, далі у сусідських суперечках розбиратиметься саме він.